Сьогодні у нас двадцять шосте березня і наші експерименти з кільчеватором, вчимося, набираємось досвіду. І, ну, я вже дивився, що мені подобається, стоїть в гаражі, температура тут плюс п'ять, плюс три, вегетації зверху немає. Ось актинидія, чоловічий запильник, я вчора подивився, сьогодні потрібно висаджувати. Бачимо, це було поставлено все одинадцятого нуль третього, а сьогодні у нас двадцять шосте березня, тобто п'ятнадцять днів, ну, дві, два тижні. І ось за два тижні, ну це тільки тут більше не де. Дивіться, який ми отримали результат. Я думаю, суперовий. Це запильник чоловічий, актинидія. Ну, це перше в житті моєму. Ніколи я цим не займався, але так вдало. Все, працюємо. Зараз пересаджуємо в стаканчики. Ну, розкриємо його зараз. Ну, ось такі результати. Ось живці. Бачимо, які коріння. Деякі є, але ось такі, як кажуть, і потрібно висаджувати. Ось трошки тільки корінчики, а деякі вже ось такі прямо їжачки. Прямо суперські, суперські такі, це вже задовгі навіть коріння. Працюємо.